Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Ну, обратно на каналі кейс 2388, на якому ми працюємо. І сталася в нас невеличка біда. Ну, так скажемо, величка, невеличка. Зараз залізу, покажу. Як бачите, немає серця комбайна. Стуконув у нас движок. Так що, ну, забрали, завтра маються привезти вже. Так що покажу, як ставили, як знімали, не показував, бо камери не було. Це ж все непредвидено. Так що отака у нас біда. Ну, хлопці приїхали з Дніпропетровська, за годинку розібрали і забрали з собою. В п'ятницю розібрали і в понеділок привезуть. А сьогодні вийшли так трошки щось попідроблять, того що тягли його сюди до бази двома тракторами. Поставили під базою. Ну, а покамість є час, то робимо кукурудзяні решета, того що вже, мабуть, поїдемо на кукурузку після ремонту. Так що такий вид у нас. Доброго дня! Отакий вид у нас мають вид кукурудзяні решета. Зараз ось дядя Ваня вварює втулочки, того що решето з другого комбайна. Так що, як бачите, решето у нас із штамповки. Таке незвичайне, ну, доволі воно практичне. На кукурузу саме то.
Ну, а ось зернові решета у нас отакі. Як бачите, на кукурузу переставляємо верхні. Ось такі. Такий вид має. Я кажу, на кукурузу довольно вони хороші решета. Не знайшли ми тільки штамповки, бо прошлий год розірвало в нас штамповочку. Так що не знайшли. Ну, були другі запасні. Так що робимо отвори по нашій рамки, бо трохи вони тут не совпадали.
Брак фірми.
Да, брак фірми, каже дядя Ваня. Так що все потроху щось переробляємо. Ну, все. Задні приставочки отакі. Так, ну що, продовжуємо працювати. Все йде монотонно, одне і те саме. Поварюємо втулочки. І будемо ставити решето. Поки місь приїдуть з мотором, то будемо готуватись до кукурудзи. Так, продовжується у нас епопея з заміною двигуна. Вже приїхав маніпулятор для постановки. Ждемо хлопців з двигуном. Обіцяли на 9:30, ну що ще й досі немає, блін. Так що чекаємо і покажемо постановку двигуна, покажу трохи. Ну що коротко, хлопці самі знімали, самі все, забрали наш двигун. Познімають на весну, перевірять топливну апаратуру. Ну і приїдять, самі встановлять і заведуть. Так що будемо дивитися, як це буде проходити. Ну що, приїхав ось двигун після капіталки. Зараз вигружають, хлопці ставлять, багато розказувати не буду нічого. Просто покажу, подивитися.
Це ми поставили своє, не стали його демонтувати. Одне, що ми з нього забрали, щоб ви розуміли, заглушка щупа.
Так, ну так проходить заміна двигуна почти в польових умовах. Я ж кажу, хлопці за час зняли, приїхали. Зараз за годинку поставлять.
Давай я, може, піду видую його. Зразу і подшипнички, поки ставлять двигатель, хлопці міняють зразу і на коронки подшипнички. Поміняли втулочки. Поставили новенькі. Так що, в принципі, до двигателя трохи і там ревізію зроблять. Ось нові подшипнички. Так що потроху, потроху працюють. Так, 2 годинки і двигатель вже стоїть. Хлопці сюди не допускали, робили все самі. Поміняли цю кришечку, що я викидав колись. Варили ми. Поставили нову турбінку. І так. Двигатель красиво покрашений. Вже все стоїть. Ще ставимо акумулятори і будемо пробувати заводити. Так що поки виключають, хлопці пішли обідати. Все доставляють, заводять. Ну що, перший пуск. Пробуємо заводити комбайника.
Ну как, ну, пойдет, ну, цивильно.
Са, давай! Так, ну все, завели комбайника. Зараз хлопці доробляють. Ну все, движок працює. Зараз поїдемо, попробуємо на поле, заправляємося. І будемо сьогодні домолочувати батька.
Ну що, шановні глядачі, знову я з вами на зв'язку. Вже ми в полі й молотимо. 4 години вечора. Домолочуємо батька. Так що така невелика була в нас поломочка. Не сказати, що невелика, звісно. Ну, в п'ятницю зняли двигуна. В понеділок хлопці привезли, поставили. Так що продовжуємо працювати. На цьому буду закінчувати. Всім щастя, миру і добра. До слідуючих ефірів.